Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. <clears throat> Дрифтинг в десятку.
Значит, метишь на ступеньку выше? Ну-ну, меня тебе все равно не обставить.
Передай Дирту, передай Дірту, що йому пора валити звідси.
Я только что болтала с фотографом из Хромых Клоунов.
Твоя перемога в цьому змаганні підвине його з теплого десятого місця.
Он хочет отснять самую крутую тачку. Усек?
Та без проблем, давайте подвинемо цього Дірта. Давно дрифтингу не було. Так, газ, педаль в пол. Погнали. Ось так. Ручне гальмо. Погнали. Погнали. Ось так. Ай-яй, блін. Якось швидко це все зробив. Погнали. <clears throat> чотири тисячі. Так. Половину пройшли. Ми в лідерах. Ось так. Ось так. А вже ж. <clears throat> О, дуже добре. Клас. вісімдесят дві тисячі, непогано. Подивимось, скільки очків ми набрали. Як завжди, за зіткнення зі стіною нам скидують очки. Ну, небагато.
О, якийсь приз ми отримали. Сента Хазмо. Сентра Хазмо. двісті п'ятдесят баксів. Фото твого автомобіля надрукують на обкладинці Chrome and Flamen. Приз дрифтинг траса три. Десята позиція в рейтингу режима дрифтинг. Продовжуємо.
Ну все. После того, как тебя тиснули на обложку Chrome and Flamen, от твоей тачки будет тащиться вся Германия.
А вже ж, все Німеччина. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!